Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми повертаємося до тестнетів. І проєкт, який в нас сьогодні на огляді, це Taiko. Якщо я не помиляюсь, то це вже п'ятий testnet від цього проєкту. Але якщо не виконували попередні, то, як кажуть, нічого страшного. В цей можна заходити та мати можливість на нагороду. Я хотів записати для вас проходження попередніх тестнетів, але, на жаль, вони вже недоступні. Давайте по нашій традиції глянемо на їх інвестиції. В них було два раунди інвестування, і, як бачимо, на першому раунді вони зібрали 10 мільйонів доларів, в другому раунді вони зібрали 12 мільйонів доларів, що досить непогано. Хочу відмітити таких інвесторів, як KuCoin та OKX. Це досить гарні інвестори, які прості якісь проєкти вкладувати свої гроші не будуть. Що ж це за проєкт? Проєкт Taiko – це проєкт з відкритим вихідним кодом, керований спільнотою, зосереджений на створенні децентралізованого рішення для масштабування блокчейну Ефір. Вони розробляють віртуальну машину ефіра, яка має на меті імітувати дизайн та ідеологію ефіра, забезпечуючи при цьому масштабованість. Тож більшість проєктів, які ми проходимо, зараз пов'язані з ефіром. І, скоріш за все, більшість проєктів покликана на те, щоб знизити вартість газу ефіра, тому що в ефірі вона дуже і дуже велика. Це моя думка, як воно насправді, я вам не скажу. Добре, саме головне, ми побачили, скільки заінвестували в проєкт. Я гадаю, що ще буде раунд інвестування, і вони повинні будуть зібрати ще більше коштів. Побачили, що досить гарні в них інвестори, тож давайте перейдемо до самого testnet. Всі посилання ви знайдете під цим відео. Переходимо за першим посиланням на сайт testnet. А перше, що нам треба зробити, це законектити дві мережі. Це мережа Sepolia та мережа Mjolnir, якщо я не помиляюсь. Натискаємо ось тут. В багатьох, скоріш за все, вона є. Якщо вона є, просто перемикаєтесь на цю мережу. Та натискаємо ось цю мережу. Я її вже теж під'єднав, а у вас вона, скоріш за все, під'єднана не буде. Натиснете просто додати мережу та додаєте цю мережу.
Добре, після цього, як ми додали наші мережі, нам потрібно взяти тестові токени. Переходимо за другим посиланням. Якщо ви тут не зареєстровані, вам потрібно буде зареєструватись через Google аккаунт. Після цього ви тільки зможете взяти свої монети. Але дивіться, ще є один такий нюанс. Щоб взяти тут тестові монети, вам на гаманці потрібно мати десь 0,201 справжнього ефіра. Без нього вам тестові монети не нададуть. Після цього, як ви все зробите, просто тут вставляєте свій гаманець і натискаєте ось сюди. Я вже сьогодні ці монети брав, тож вони мені зараз їх не нададуть. Проблем не повинно ніяких бути. Вставили гаманець, підтвердили, вам їх начислили. Після цього, як ми взяли тестові монети, переходимо за третім посиланням, де нам потрібно отримати тестові монети Horse. Я переходжу ось тут. Тут натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, тут натискаємо далі та під'єднатися. Тут ми вибираємо мережу Sepolia. Натискаємо Switch Network. Тут вибираємо Horse. Натискаємо Mint, натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки замінтяться наші монетки. Все, наші монети замінтились. Переходимо далі, де нам треба перекинути з Sepolia в Mjolnir. Нам потрібно тут законектити гаманець, якщо він ще не законектився. Тут вибрати Sepolia, тут вибрати Mjolnir, тут залишити ефір та написати, наприклад, 0,1. Цього буде достатньо. Натискаємо Bridge. Тут ми підтверджуємо. Та тепер нам треба вибрати Horse. І десь в нас 50. Тут вписати десь 15 буде достатньо, натиснути Approve. Тут натиснути максимум, далі Approve. Почекати, поки з'явиться кнопка Bridge. Все, підтвердилось, натискаємо Bridge. Тут ми натискаємо підтвердити та чекаємо. Після цього, як ми все це зробили, нам потрібно перейти ось сюди та дочекатись, поки з'являться ось такі надписи на першому та на другому. Дивіться, як заявляють розробники, це може зайняти десь 2-3 хвилини. В мене пройшло десь за хвилинку. Але я бачив дуже багато прикладів, де проходило десь близько 2 годин, поки з'являться ці статуси, що воно заклеймилось. Тож, якщо вам не пощастило, треба буде почекати. Щоб з'явився такий статус, може пройти дуже багато часу. Як бачимо, мені дуже пощастило і все це зробилось дуже швидко. Добре, з цим ми тут завершили. Далі треба свапнути токен GrimSwoten.
Переходимо за посиланням, конектимо свій гаманець, якщо він не законектився, обов'язково потрібно, щоб тут була мережа Taiko Yolnir L2. Тут теж була мережа Yolnir. Все добре, тут вона законекчена. Після цього тут ми вписуємо ефір, тут ми вибираємо токен TTCoin. Пишемо 0001 та натискаємо Swap. Натискаємо Підтвердити. Тут ми натискаємо теж Підтвердити та чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, підтвердилось, наша транзакція пройшла. Після цього ми вибираємо монету Horse. Тут залишаємо TTCoin. Тут, як бачите, ось пройшло, підтвердило нам. Тут ми ставимо, наприклад, 7. Натискаємо Оновити прайс. Натискаємо Swap. Підтверджуємо. Тут ми також підтверджуємо та чекаємо, поки ця транзакція пройде. Пройшло, тут у нас теж підтвердилось. Добре, тепер ми змінюємо та вписуємо, натискаємо на стрілочку, щоб у нас змінилось, тут зверху став TTCoin, а тут Horse. Пишемо тут 005, натискаємо Approve TTCoin, натискаємо максимум та натискаємо далі Approve. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, натискаємо Swap. Натискаємо Confirm Swap та натискаємо Підтвердити. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла. Це ми можемо закривати. Ось тут ми можемо вибирати вже ефір. І ось тут теж давайте впишемо 0002, наприклад. Ну, потрібно, щоб у нас трішки були монеток. Та натискаємо Swap. Давайте оновимо прайс. Ось тут, якщо натискаєте на ці стрілочки, він оновлюється та натискаєте Swap. Confirm Swap. Тут ми натискаємо Підтвердити та чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Після цього, як ми поганяли туди-сюди наші монетки, ми натискаємо Pool, натискаємо Add Liquidity. Тут нам треба вибрати ефір, а тут вибрати TTCoin. Натиснути ось тут максимум та натиснути Supply. Підтвердити. Також підтвердити в гаманці.
Та дочекатися, поки пройде наша транзакція. Все, транзакція наша підтвердилась. Закриваємо. Все. Зараз виходимо назад. Натискаємо от ваша позиція, Your, натискаємо сюди та треба частину видалити. Можете ставити любу частину, натискаємо ось так. Наприклад, я ставлю так, натискаємо Approve, натискаємо Підписати. І натискаємо Remove, підтверджуємо. Також підтверджуємо, чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція тут пройшла. Це можемо закривати. Це вже 100%, що все пройшло. На цьому, друзі, все. Те, що просили від нас розробники, ми з вами зробили. Тепер нам потрібно зробити останній пункт. Це перейдемо до останнього шостого пункту, якщо я не помиляюсь, на сайт remix.org, де нам потрібно буде розвернути смарт-контракт. Що нам треба тут зробити? Натискаємо контракт, вибираємо Storage Sol, натискаємо ось сюди. Тут вибираємо самий останній компілятор та натискаємо ось сюди. Все, у нас тут з'явилась ось ця галочка, вона може бути різних кольорів, а це залежить від браузера. Після того, як це з'явилось, натискаємо ось сюди, ось тут натискаємо та вибираємо MetaMask. Ось оце. Все. Після цього ми обов'язково перевіряєте, що це ваш гаманець. Тобто, бачите, тут 199, я дивлюсь свій, тут теж 2199. Все, це мій гаманець, обов'язково потрібен бути він. І обов'язково у вас потрібна бути мережа Taiko Mjolnir L2. Після цього, як це все перевірили, ми натискаємо Deploy, підтверджуємо. Трішки чекаємо, поки не з'явиться ось тут внизу підтвердження, що наш смарт-контракт розгорнутий. Все, дивіться, написало, що наш смарт-контракт розгорнувся. А ми можемо перейти в наш гаманець, натиснути там, де розгортання. Ось тут натиснути View Explorer. Ось наш контракт, ось наш гаманець, ось тут написано, що підтверджено. На цьому, друзі, все. Ми все виконали, що від нас прохали, ми це зробили. Притримуйтесь мого відео та виконуйте все досить швидко. Чекаю вас в моєму телеграмі. Під відео залишу посилання на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково зверніть увагу на проєкти такі як NCX біржа, яка зараз за реєстрацію роздає 2000 монет, яка в еквіваленті прирівнюється на лістингу до 60 баксів. Також Islamic Coin, Біржу, там теж дають 20 монет, та Magic Square. Це проєкти, в які я вірю, і я вірю в те, що ми там зможемо заробити. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!